Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер один. О пів на одинадцяту охочих вакцинуватися від коронавірусу біля пункту щеплення немає. На дверях кабінету оголошення про наявні вакцини – Комірнаті і Коронавак. У коридорі на столі зразок згоди, яку мають заповнити охочі щепитись. Працюють три медичні сестри. Наталія Марченко говорить, до вторгнення Росії в Україну щодня приходили більше сотні людей. З двадцять четвертого лютого кількість зменшилась вп'ятеро.
Саме більше це в нас було десь чоловік сорок, ну, майже було. А зараз ще менше трохи, десь двадцять двадцять чотири. Зараз, да, немає лікаря, бо в нас зараз дуже ж напряжонка з лікарями, то трошки, якщо щось треба, лікаря визиваємо, дивиться, або посилаємо людину, якщо якісь є питання. Вакцина у нас зберігається в холодильнику. Ми, ми її получаємо в замороженому ще виді, то вона у нас розмороджується і зберігається в холодильнику при температурі від двох до восьми градусів.
О пів на дванадцяту у поліклінічному відділенні номер один біля кабінету щеплень від коронавірусу одна людина.
Повторна прививка бустерна, тобто дві попередні робив півроку тому. Е, ніяких протиказань не було, ну тільки один день там трохи спати хотілося, потім все нормалізувалося.
У кабінеті щеплень працюють лікарка і медична сестра. Максим Корнієнко для щеплення обрав вакцину Комірнаті.
Тримайте, будь ласка. До двадцять четвертого лютого було в нас трішки більше, було до сорока чоловік. З двадцять четвертого лютого в період там тиждень було геть зовсім мало. Переселенці е, є. Не дуже їх багато. Ну, люди приходять, в основному приходять по бустерну дозу. Зараз у нас є в наявності Pfizer Comirnaty, зараз є Moderna і Коронавак. Зараз ми працюємо поки з дев'яти тридцяти, наш кабінет, до часу. Люди приходять в суботу з восьми до дванадцяти. До цього ми працювали з дев'яти тридцяти до шістнадцятої.
О пів на першу кабінет щеплень від коронавірусу у п'ятій поліклініці зачинений. Він працює з дев'ятої до дванадцятої години. На дверях пункту щеплень оголошення про наявні вакцини Комірнаті і Коронавак. До введення воєнного стану кабінет працював до п'ятої вечора, нині до дванадцятої.
Дуже мало йде людей. Але зараз вже почали йти переселенці. Відмов ніяких немає. Якщо до, до війни йшло в день і сто, і сто двадцять чоловік, то зараз може йти і п'ять, і десять, і п'ятнадцять прийти. От сьогодні було п'ятнадцять чоловік. Переселенців було троє, а то наші мешканці міста.
Головна санітарна лікарка регіону говорить, сорок дев'ять відсотків жителів області отримали щеплення від ковіду.
Щеплено двісті сорок чотири Громадяни інших регіонів України, які тимчасово в Кіровоградській області, це переселенці із Харкова, це із Донецької області, з Одеської, з Херсонської області. Із двадцяти захворілих переселенців у нас тринадцять було госпіталізовано, так як була дуже висока температура, ознаки пневмонії, і люди потребували саме госпітальної допомоги з коронавірусної хвороби. І, на жаль, ми маємо один летальний випадок, коли сімдесятитрьохрічна жінка-переселенка із Харкова, вона приїхала сюди уже хворою, у, так можна сказати, у важкому стані, була госпіталізована із тяжкою формою пневмонії і, на жаль, вона померла від ускладнення COVID дев'ятнадцять.
У Кіровоградській області працюють чотири центри вакцинації і вісімдесят чотири пункти щеплення від коронавірусу. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.